Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Давненько не виходила в ефір, та й фу, сьогодні ще могла не вийти. Трошечки я щось прихворіла. Вирішила пройтися по городу, подивитися, бо давно вже не гуляла. А давно це пару днів не погуляла і проходять зміни. Тим більше, що зараз багато чого може зацвісти. Дивлюся, наприклад, ось кермек цей зацвітає. Бур'яну у нас менше не стало, у нас прийшов дощик гарний, що бур'ян буде зараз рости. Ну, буду трошки вичухось, буду працювати з цими бур'янами далі. <clears throat> Кермек вже цей відцвітається. Бачите, ж кажу, він дуже-дуже різний є. Один вже відцвівся, татарський, цей. Ні, не відцвітається, він ще цвіте ось. І цей такий, я ж кажу, він більш такий, як голубуватий колір у нього. От більш голубий наяву. А ось цей у нас бузковий, бузковий, такий світло-бузковий. Дивіться, який гарний кущ наріс. Ой. Така хмаринка просто. Безліч завжди на бузкових квітах, завжди багато всіляких жучків, метеликів, бабки, бабки прилітають і всякі он дзмелики повзають. Ось такий кермек купувала у людини з дому, не дає самосів, кажу, насіння не збирала, ніколи не пробувала. Ну, скоріш всього, що розмножений з насіння, бо інакше ніяк. Але треба, мабуть, пробувати якось, щоб його розмножити. Бо оце два кущі як були, так вони в мене і є ось. Фу, прийшла в кінець городу подивитися а, інжир. Бо вчора не ходила зовсім, не рвала. Ну, все, ну ще. О, цей вже стиглий. О, гляньте, який гарний. Так, тут ще один. Ой, ще один. Ще один, а цей зовсім уже стиглий. Ой, не, не влазив в руку.
Ось ще один зараз, мабуть, я з'їм кілька штук, бо не влазять в руку. Ну що, один з'їла, три лишилося. Ми вже з'їли багатенько його. <clears throat> Добре, що він стигне якось поступово, не весь. Сад уже заріс, чоловік давно не косив. Теж весь час на роботі. Яблучка які райські. Теж весь час на роботі. Я сама більш в цьому році багато чого не встигаємо. Ну нічого, це таке діло. Бур'яни нікуди не дінуться. Гляньте, яка слива. Аж гіляка схилилась, треба сказати чоловіку, що треба підв'язати. Гляньте, скільки слив. Просто обліплена гіляка. От буде компот з неї класний. Так, тут у нас гранатики ростуть. Позав'язувалися вже, он там скільки. Побачимо, це перший рік він дав нам плоди, побачимо. Дивлюся, магнолія не листопадна, гарно себе тут почуває, а та, що на прямому сонці, не так. А ця тут за персиком, думала прибирати, буду лишати, поки персик, поки він виросте. Дивіться, зацвіла у нас лагерстремія яскраво-яскраво рожева. І це виходить, вона в мене літня. Саме цей сорт, значить, у мене літній. Бачу, ще одна з бутонами. А ті ще тільки-тільки зав'язують. Значить, є вона різна і літня, і осіння. Я вже розповідала про лагерстремію. Вона цвіте на цьогорічних приростах, тому можна сміливо її вирощувати навіть там, де мороз більше двадцяти градусів. Просто треба її буде обрізати коротко, десь на сантиметрів двадцять-тридцять над землею, і просто гарно накривати. Навіть і пів метра можна лишати і закрити її. Вона весною випустить вам нові прирости і буде цвісти. Ну, лише в цьому випадку вона ніколи не буде висока. Але є карликові сорти, які невисокі ростуть. От вони, бачите, це, я думаю, що вона не буде велика, тому що пагін дала маленький. У мене є одна дуже високоросла, сама моя перша, але вона цвіте восени. Ось така красуня. Бачите, в неї листя таке темнувате. Такі от кучеряві квіточки. Називають ще індійський бузок на лагерстремії. Вона любить сонце і любить полив. Не любить затінення, любить сонце, але щоб було при цьому багато поливу. Не любить засуху. Така ще проблема в неї.
Тут у мене ось ще одна лагерстремія, але я думаю, ну на слідуючий рік вже точно побачу. Я думаю, що ця більш вже буде високоросла. Ну, пустимо її в деревину. Бачите, бутони вже повинна скоро зацвісти. Це, здається, у мене біла, якщо я не помиляюся. Це у нас такий ячмінь гривастий, я його купувала в жінки з дому, але ем, на сто відсотків не скажу впевнено, тому що можу помилятися. Такий гарний, блін, це інжир в руці. Тепер мені заважає. Так, це у нас ехінацея рожева, тут кущі, буду їх ділити на осінь. Ой, роботи і роботи, господи. Як то кажуть, не початий край, тільки кажу завжди, чому не початий край початий, але коли закінчиться цей край, незрозуміло. Перовськія моя любимка. Шавлія синя. От не знаю, так і не питала Олі. Оля мені не казала, чи є в неї на продаж ця синя шавлія. Я її так і не множила. Вона сказала, що збирає з неї насіння. До речі, бачу, ось вже є повідцвіталися. Прийти зібрати насіння, спробувати чи що. Треба буде зібрати. Спробувати зібрати. А може получиться. Так, зараз я піду залишу свої інжири на столі, потім погуляємо далі. Сьогодні перший день буду включати полив. Чоловік он включив ставочка. Вода витікає, тому що після дощів вода заванюється. От ми цього якось раніше чи не було, чи не примічали. Ну, в тому році у нас навіть риба здохла після дощів. Отак от ми не міняли воду, ну, якось не, ну, не виливали, не затачували нову, і риба, карасі, карпи, кої, вірніше, у нас навіть подохли, на жаль. І хто пам'ятає, у нас був такий Жорік, карась, переводняк, теж загинув, на жаль. Ну, це, що лишилося, тепер уже дивимось. От дощі пройшли, і ми сьогодні витачуємо воду, будемо затачувати нову. Лілія тигрова, так мені писала, я знаю, що це тигрова лілія. Раніше в мене була ще проста, потім знайшла махрову. Так, треба буде зібрати насіння, попробувати посіяти, розмножити. Вона мені так подобається, дуже-дуже гарно. <coughs> Поки цвіте чемериця. Ще гляньте, як вона зацвіла. Дивіться, красуня яка. Повні, повні ці качалочки вже набилися повністю квітами. Я скажу, що гляньте, перші квіти ще не повідцвіталися і вже доходить ось майже до кінця. Ця чемериця. Цікава така рослина.
І дуже гарна. Буду пробувати сіяти. Мені сказали, що треба почекати, поки воно відцвітеться, засохне і, і. І отак от закопати разом з, з квітконосом. Мені так написали. Я не знаю, друзі, можливо, ще хтось знає як. Так, поки тут і поки бачу, я колись вам казала, що в мене є е, клематис стоячий з білими дзвіночками. Я вам показувала там з рожевими, ці синіми. Ви всі знаєте, ну треба буде його прибирати звідси. Він тут в тіні. Мені здається, із-за цього він такий вимахав великий, високий. Зацвів, все-таки вижив, бо тут вона чи косить бур'яни. Я боялася, що він міг скосити його. Ні, не скосив. Слава Богу, так що будемо його пересаджувати в друге місце. Так, чемерицю показала, там в мене зацвів гібіскус махровий серце матері. Друзі, на продаж поки я не обіцяю в цьому році. Він єдиний зацвів, хоч у розпліднику, але поки його продавати не буду, бо я не знаю, чи я собі його лишила, не пам'ятаю. Ну, по ідеї, повинна була лишити. Але точно не пам'ятаю. Так, підемо сюди. Підемо сюди. Так, ага, є ось стрілка, я ж казала. Ага, навіть не одна, дві стрілки є точно. Ось три стрілки є вже. Це побачу, яка пампаска в цьому році. Яким вона кольором хоч. Я купувала сіянці. Так. Тут у нас міскантус купувала Little Zebra, але в мене був Апаче, бачу, рослини одні і ті ж. Зовсім різниці нема ніякої. Одне і те ж. Ще випустить мітьолки, побачу. Цей кущ спеціально тут держу кілька років, щоб побачити його. Ну, на цей рік вже приберу, бо тут ялинка і тут у мене калина гордовина. Ось, на жаль, пригорає жовте листя у нас. Ну, таке. Зараз йдемо до гібіскусів. Тут у мене розсадник. Якщо ще позацвітають, ніякі ще не цвітуть. А цей побачила цвіте. Зараз я туди проберусь. Роса така, все мокре. Це на поки єдиний сорт махровий. Ну, і що я скажу, що тут у мене одна гілочка всього, да, кореня. Махровий серце матері. Як бачите, це єдиний в своєму роді. Там придумали ще якийсь серце України, здається, червоний, але там махровості такої нема. Ну, цей теж я б не сказала, що прямо махровий, просто серединка в нього, бачите, яка вивела. Це, до речі, наша українська жінка, цей сорт.
І називається він серце матері. Ну, тут у мене, як бачите, теж багато гібіскусів, це будуть на осінь коріння. Поки ще не цвітуть, не знаю, які тут вони будуть. Ну, по листю наче нема схожих, щоб було серце матері, не знаю. Побачимо. Моя юка нарешті виросла, деревовидна. Ну, вже в цьому році цвісти вона точно не буде, бо вони вже повинні були відцвістися, цей сорт. Ну, можна буде листя обрізати, буду пересаджувати. Зроблю повністю ділянку з, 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 з з юками окремо, щоб там не поливати зовсім, щоб там бур'яни не росли. І взагалі юки не люблять поливу. У мене колись ось в цьому газоні росла отака, не така, друга юка деревовидна, ось тут на місці цього клену. І вже була, дала вона дуже багато діток і потім згнила, тому що все-таки газон поливається хоча б раз на два, на три тижні, а юка цього не любить і вона просто згнила. На жаль. Але я викопала корінь, я вже розповідала, і закопала в землю. Ну так, знаєте, на всякий випадок. І слухайте, вона мені через два чи три роки відбила дітку. Вона у мене є, вона хоч маленька, але вона у мене є, тому що я якось показувала свої юки. У мене їх вже десять сортів точно є. Якось пройду, покажу. Відбила, дала маленький росточок. Так, йду туди, бо зараз забудуся. Хочу піти до тих гібіскусів, там їх багато повинно цвісти, подивлюся так. Ось ця юка клюєвидна. В мене питали, де я купувала. Купувала такий розплідник є квіточки, квіточки Марічки, здається, так зветься. Ось там я її купувала. Е, не цю, цю я купувала дуже давно, а купила в мене ще є дві. В горщиках ростуть, то я ще не придумала, де їх саджати, тому що я тепер знаю, що вони ростуть деревиною. І ось бачите, я просто закопала. Це така ось рівна місцевість, де не поливу нема ніколи, нічого. І ось вона мені вийшла в цьому році. Вона вийшла ще в тому році, я відкопала, відсадила, але щось в мене в горщиках пропали ті юки. Тому я в цьому році її не трогаю. Нехай вона ще підросте.
І, можливо, восени потім туди пізніше, якщо встигну зробити клумбу з юками, пересаджу зразу і туди. А ці юки мої, слава Богу, починають пропадати. Треба ще пройти побризгати, вивести цю нитчату юку і посадити щось тут друге.